Усім привіт! Кажуть, що наші розіграші автомобілів за донат на Зе Ес У вже стали гарною і корисною для підтримки армії традицією. Ми намагаємося не скидати градус і зараз підготували для розіграшу омріяний багатьма драйверами Mini, який може стати вашим за донат усього в триста гривень. Так, це вже третій наш розіграш за Mercedes S-класу. Нам вдалося зібрати більше п'яти мільйонів гривень, на які придбали сімдесят два квадрокоптери Mavic Pro. Також нещодавно ми розіграли Mitsubishi Eclipse Spyder, новий власник якого Олександр вже намотує на ньому перші кілометри. І тепер у нас чергова, але не менш емоційна машина. Я ж тільки хочу підкреслити, що мої програми виходять завдяки підтримці перевіреного партнера «Авторія». Цей автомобіль цікавий ще й тим, що це особиста машина одного з ідейних вдохновителів нашого волонтерського проєкту Андрія Ткачука. Тому машина доглянута, в гарному стані, майже не бита, майже не фарбована. І в «Авторія» якраз під такою графою Mini дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого продаються в діапазоні від восьми до десяти тисяч американських доларів в залежності від стану і комплектації. Mini – одна з найкультовіших машин. Її можна поставити в один ряд із «Жуком» чи «Сітроеном Душво». Коли наприкінці п'ятдесятих років світ накрила паливна криза, британці кинулися розробляти свій мікромобіль. Перед геніальним конструктором Аліком Ісігонісом поставили завдання створити триметрову машину, яка би вміщувала чотирьох дорослих і вантаж. І Ісігонісу це вдалося завдяки новаторському на той час передньому приводу і поперечному розташуванню мотора. вісімдесят відсотків площі автомобіля займав салон, що було революційним на той час рішенням, але Ісігоніс не був би британцем, якби не вклав частину душі в цей автомобіль. Ну і не тільки душі, тому що при тому, що, наприклад, в машині, тогочасній машині не знайшлося місця Для радіосистеми він знайшов місце для пляшечки джину, пласка форма якої дозволяла зручно покласти її в бокові двері, і знайшов місце також для попільнички, адже сам був заядлим курцем. І вже під керівництвом нового власника бі ем ве в дві тисячі першому році вийшов сучасний хетчбек Mini. Випускався він, як і належить британському авто, в Англії, на заводі в Оксфорді, де виробляли і перші Mini. Успіх був шаленим. Машина випускалася як тридверний хетчбек чи кабріолет. Були і спортивні версії John Cooper Works. Особисто мені здається, що Mini вдалося значно краще використати ось цей ретро-стиль, який був попередника, і втілити в новому автомобілі, ніж, наприклад, це вдалося Volkswagen з його Жуком чи Фіату з моделлю п'ятсот. Перша генерація нового Mini мала індекс ар п'ятдесят. У нас же друга генерація з індексом ар п'ятдесят шість. Вони дуже схожі одна на одну, я й досі сам їх ледве розрізняю. І перша, і друга випускалися з кузовом хетчбек та кабріолет, але в другому з'явився ще й двомісний варіант купе та родстер. І я був першим українцем, хто тестував купешку в дві тисячі дванадцятому році. Якщо я не помиляюся, я їздив на тест-драйв, який проводили на військовому льотовищі під Берліном. Як для моделі з обмеженою кількістю кузовів у Mini було, як на мене, занадто багато моторів. Базовим ішов атмосферний бензиновик один і шість для Mini One, хоча десь для якихось ринків пропонували навіть один і чотири. Так ось один і шість найпростіший видавав дев'яносто сил. Цікаво, що дев'яносто сил також було і у дизеля, який пропонували для Mini One. дев'яносто, сто дванадцять і навіть сто сорок три сили, відповідно для версії Mini One D, Mini Cooper D та Mini Cooper ес ді. Але у нас дизелів не так багато. Основну масу становлять привезені з Америки Купери з мотором один і шість на сто двадцять дві кінських сили чи Купери S, які видавали в залежності від років випуску сто сімдесят п'ять сто вісімдесят чотири кінських сили. Були також заряджені версії John Cooper Works потужністю двісті одинадцять кінських сил, але у нас їх дуже-дуже мало. Про ненадійність моторів Mini ходять легенди. Але це більше стосується все-таки першої генерації, де бі ем ве розробляв двигуни спільно із американським концерном Chrysler, хоча там також були виключення, але глобальна картинка була невесела.
В другій генерації бі ем ве вже розробляв мотори спільно з французьким концерном пі ес а. Картинка трошки покращилася, але все одно були проблеми з розтягуванням ланцюгів, з масложором. Проблеми були настільки серйозні, що у дві тисячі десятому році під час рестайлінгу бі ем ве довелося суттєво попрацювати над двигунами. Так, ситуація стала кращою, але все одно навіть після цього треба дуже ретельно слідкувати за рівнем оливи. І в цьому сенсі наш атмосферний один і шість значно кращий, ніж той же Cooper S, в якому мотор ну дуже полюбляв їсти оливу. От відчувається, що тут дизайнери рулили все не так, як в інших машин, в тому числі й капот. Погляньте, це така одна величезна суцільна панель з прорізами, з отворами для фар, яка лягає ось так на передок. Щоправда, є й свої бонуси в такій концепції, тому що мотор відкривається для обслуговування дуже зручно, бо в інших машинах він розташований значно глибше. Тут все відкрите. Пам-пам-пам-пам. А от салон тут – це справжня насолода для очей, тому що в першу чергу дизайн, потім все інше, навіть ергономіка. Тому що пожертвували якимись рішеннями, які, з моєї точки зору, виглядають зараз не дуже логічно. Про що я? Склопідйомники. А їх розташували не на дверях, як це у нас прийнято, а ось тут на центральній консолі. Хоча зробили це дуже гарно. Звичайно, по-британському все це такі приємні на дотик перемикачі, наче в якомусь бізнес-джеті в приватному літаку. А головні теми в дизайні – це оці величезні тарілки на центральній консолі розміром, ну не знаю, така під борщ би підійшла. І цифри. У мене зараз сідає зір, але навіть для мене ці цифри занадто величезні. Ну, о- о- ось таке ні. Тобто подивіться, як це все виглядає. І така ж тарілка, але значно менша, якась чайна піала. Це тахометр прямо перед очима, а це у нас спідометр. Так, є додаткові речі, які виводяться на малесеньких екранчиках з доволі архаїчним, але стильним червоним шрифтом. А машині все-таки треба не забувати. одинадцять-дванадцять років – це вже минуле покоління. В новому поколінні все це реалізовано значно, значно сучасніше. Але все дуже гарно, все стильно, при цьому непогано скомпоновано, логічно, тобто ніяких питань до розташування кнопок. Але що мене найбільше вразило, машині одинадцять років, і а, тут не видно, щоби салон був потертий. Тобто матеріали витривалі, гарно збереглися.
А, нема ні тріщин, ні подряпин. Так само це не дуже проста була комплектація. Я так розумію, що американці не пропонували, також на горі ось ці прикольні перемикачі. Американці не пропонували якісь голих барабанів, як у нас кажуть, а шкіряний салон, а, два люки в даху, захисна сітка, ну, непогано. Ну, в нас би все це значно дорожче коштувало, тому і возять наші з Америки ось такі доволі нафаршировані машині. Єдине, що навіть за гроші не можна було замовити а, просторіший задній ряд. Там цікаво відформовано місце під дві дупи, доволі глибокі місця. А наскільки зручні, я не скажу, тому що на вигляд непогано, але не вистачає місця для ніг. Катастрофічно не вистачає. Але Mini, ви ж знаєте, це був не чотиримісний автомобіль, це був швидше два плюс два. Тому що задні місця це було або ж для дітей, або ж для великих сумок. Тобто не зовсім звичайний автомобіль. Бо увесь кайф, він на цих двох місцях. А от з практичністю в Mini справжнісінька біда, тому що багажник реально малесенький влазить сюди. Ну, погляньте, що ж сюди може влізти. Об'єм усього-навсього сто шістдесят літрів. І якщо вам раптом треба щось перевезти, то єдиний спосіб розмістити це в багажнику – це скласти спинки другого ряду. На щастя, робиться це доволі швидко і просто. Раз, два. І в нас є на кілька сотень літрів більше. Погляньте, який яскравий колір. Насправді, якість фарби і лаку, також корозійна стійкість кузова були на високому рівні, на відміну від першої генерації Mini. А от хром швидко тьмянів і облазив. І це добре видно по нашій емблемі, на якій вже майже не видно логотипу Mini. Ми замовили нову, і власник отримує вже машину з новою емблемкою. Так, ну що ж, подивимось, що за фрукт наш Mini. Щоправда, в нас не найкрутіший фрукт. Мається на увазі, що версія Cooper має не найпотужніше енергозброєння серед хетчбеків Mini. Тому що тут стоїть один і шість атмосферник на сто двадцять дві сили. Без турбіни, моменту приблизно сто шістдесят ньютон-метрів і розгін до сотні, якщо вірити технічним характеристикам, приблизно десять секунд. Також а, зірок з неба не хапає.
Але все одно в цій машині дуже багато кайфу. Весь цей кайф в тому, що всі ці скромні цифри треба розуміти через призму скромної маси. Машина важить трошки більше тонни, якщо я не помиляюся, тисячу сто кіло. І в цьому сенсі вистачає і потужності, і тяги. Що стосується, до речі, коробки. Нашу машину озброєно автоматом Aisin. Кажуть, що механічна коробка передач, якщо водій занадто агресивно їздить, зчеплення може вмерти навіть через двадцять тисяч кілометрів. Тому автомат тут доволі адекватний вибір. Так, ганятися на цій машині не вийде, тому що зі світлофорів це не найшвидший автомобіль. Треба, наприклад, було би брати вже Cooper S, в якого з цього ж мотора один і шість за рахунок турбіни вже витискають в пізніх версіях, здається, сто вісімдесят чотири сили. І там розгін до сотні плюс-мінус сім секунд. Це майже як у Гольфа джі ті і. Мій був трошки швидше, але щось дуже схоже. Єдине, що всі експерти радять не брати Cooper S, тому що машини з турбонасичувачем занадто вибагливі, занадто треба до них багато уваги з точки зору обслуговування, якості мастила, рівня оливи, тобто постійно за цим треба слідкувати і виникає чимало проблем. Тому, якщо ви не ганяєтесь за супердинамічним стилем їзди, беріть все-таки звичайний Cooper. В основному ось такі до нас возять з Америки, один і шість атмосферники на сто двадцять дві сили з автоматом. Але зараз ми потихеньку переходимо до головної зброї Mini. А окрім скромної спорядженої маси, це ще й до слухняності шасі. Шасі налаштовано доволі жорстко. Кермо тут дуже гостре, дуже точне. Здається, що ти тільки подумав, ну, на якісь мізерні градуси відхилив кермо, а машина вже, <laughs> вже сіпається в бік, перелаштовується. Дуже точне, дуже налаштоване шасі. Звичайно, це кайф в кожному повороті. В поєднанні зі скромною масою ти можеш штурмувати віражі значно швидше, ніж люди на потужніших, але важчих машинах. Так, жорсткувата, але це не критична жорсткість. Я поїздив вчора і бруківкою, і розбитими дорогами. Так, не лімузин, але навіть в якихось режимах схоже на мій Golf джі ті і, хоча джі ті і-шка, здається, все-таки була трошки комфортнішою. За рахунок ось цієї скромної маси, навіть не найпотужніші гальма легко уповільнюють цю машину, вона ну просто стає як вкопана, і це кайфово. І також ще один бонус ось цієї невеличкої ваги. Звичайно ж, розміри цієї машини для когось може це бути недоліком, а для когось колосальною перевагою, тому що на такій машині в місті дуже зручно. Ти можеш залізти в будь-яку шпаринку, купують його заради ось цієї маневреності, і вона в нього першокласна. Є інші бонуси. Наприклад, помити цю машину, ти там тричі ганчіркою махнув, а вона вже помита, тричі знову махнув, і вона вже витерта. Маленькі розміри – це в чомусь також плюси.
Так Mini міг би бути і тихішим. Але ви ж знаєте, тут є ось ця закономірність. Чим тихішим ти робиш машину, тим менш динамічною вона починає здаватися. І виробники постійно балансують на межі. Тому Mini в цьому сенсі доволі шумний, але разом з цим шумом ти отримуєш і певну емоцію, тому що емоція в цьому хетчбеку – це головне. Хочу підкреслити, що цього разу ми повністю змінили підхід до підготовки машини, до передачі її новому власнику і обслужили її безпосередньо перед розіграшем. І за це окремо хочу подякувати Центру автомобільних сервісів «Гарант Автотехнік», які, окрім того, що замінили на машині два радіатори – радіатор охолодження та радіатор кондиціонера, також провели повне Т О. Мається на увазі, замінили оливу, фільтр оливи, повітряний фільтр, гальмівну рідину. А також на цьому сервісі провели діагностику та обслуговування кондиціонера і натерли підкапотний простір до блиску.
Взагалі класний автомобіль і, в принципі, ніяких таких критичних якихось проблем ми не виявили. Завод регламентує всі сервісні роботи до ста двадцяти тисяч, але автомобіль продовжує жити своїм життям, і ми повторюємо просто роботи, які необхідно виконати. Конкретно в цьому автомобілі потрібно було замінити гальмівну рідину. Вже підходить сервіс коробки, автомат. В принципі, тут гарна коробка айсінівська стоїть, і шістдесят тисяч регламент її. От. І, в принципі, в принципі, все. Тут ланцюговий двигун, він надійний. Регламент ланцюга взагалі заводом-виробником не регламентується. Це десь від двохсот тисяч вже потрібно просто фіксувати, дивитися, перевіряти фактичний стан. Тому слідкуйте за регламентом і не пропускайте його.
Машина в нас в сім'ї з двадцятого року. Це наша перша машина в сім'ї. Ну, тобто взяли її, а, в першу чергу для дружини хотів, щоб вона вчилася, мала міні, класний, миленький, прикольний. Але так тоді склалося, що більше я їздив, а вона вчилася. Вона на ньому навчилась їздити, я її вчив, ми сварились, все нормально. В принципі, типова історія е, сімейної машини першої. Це був двадцятий рік, пригнали з Америки, е, ну, робили для себе, шукали, щоб вона була в нормальному стані, там був до ста тисяч пробіг. Машина, насправді, душа, машина емоція, машина, яку ти сідаєш, кайфуєш, багато емоцій з нею пов'язано. Машина, на якій я вивозив сім'ю з Києва двадцять четвертого лютого, приїхав до Львова, віддав дружині, пішов в військкомат. Машина, на якій я потім забрав дружину з пологового. Класна, моя душевна, але а що робити? Ну, розумієш, немає, не ті часи, Е, Мінік зараз не так потрібен, як потрібні дрони, потрібні теплаки, потрібні еф пі вішки, потрібні прилади нічного бачення. Це все треба. Треба щось робити. Я насправді дякую, що відгукнувся фонд FrontU, які амбасадори підтримують цей розіграш, допомагають реалізувати цей збір. Дякую Міші Ткачу, дякую Казанському, дякую всім, хто доклався до машини, зробив обслуговування, додав якісь деталі. Дякую такому чоловіку, якого звати Сергій Волощенко, який зі мною вже третій збір і допомагає. Слухай, все нормально. <laughs> Треба це робити і треба долучатися. Якщо у вас не вистачає тих триста гривень на цей збір, задонатьте двадцять, тридцять, п'ятдесят, десять, сто. Та скільки можете, треба робити ці справи. Я розумію, що деколи в суспільстві, знаєш, ця штука, блін, донатять одні ті самі. Так, це десь є. І ті самі воюють, одні ті самі воюють, одні ті самі волонтери, одні ті самі донатять. Да, це десь правда, не треба цього відкидати. Але от ця краща частина суспільства робить різницю. І я от звертаюсь до неї, до вас, до кращої частини суспільства. Давайте робити це далі. Нам треба перемогти, нам треба змінювати цю країну. Тому що у нас дуже багато роботи.
От знаєте, чесно, я би взяв. Дуже доглянутий, акуратний автомобіль, прикольно їде, тим паче за триста гривень. Ну добре, буду перебивати ставками, закину два рази по триста гривень. Бо ви ж знаєте, чим більше ви робите донатів по триста гривень, тим більше шансів у вас з'являється виграти ось цю гарненьку машину, гарненького блакитного кольору в гарненькому стані. Як на мене, це той варіант, який не дуже дорого утримувати. Навіть якщо ви виграєте цю машинку, можете спокійно її залишити собі. Вона відносно небагато їсть, відносно недорога в обслуговуванні і дуже зручна для того, аби їздити і в місті, і за межами мегаполісу. Я сподіваюся, ні, я впевнений, що цей маленький британсько-німецький автомобіль допоможе нам зібрати ті п'ять мільйонів гривень, які ми запланували як ціль. І я впевнений, що ми це зробимо завдяки вашій підтримці. Вся інформація про Монобанку, про деталі розіграшу є в описі внизу під цим відео. І ще один дуже важливий момент. Якщо ви будете робити донат не з Монобанку, то обов'язково вказуйте в описі під платежем свої координати, мобільний телефон, прізвище та ім'я, аби ми могли в разі чого, після того, як ви виграєте цю машину, легко вас знайти. Я ж тим часом хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».
Також хочемо подякувати львівському детейлінгу Car Atelier та компанії Motopoland за оригінальні елементи дизайну Mini. Але, безумовно, головна подяка українському благодійному фонду Front U, який допоміг із розіграшем і закуповує найнеобхідніше для наших військових на передовій.